Наприклад, російський добровольчий корпус сформувався на основі дійсно політизованої певної групи. Це, в першу чергу, футбольні фанати. Дуже специфічна група, яка дійсно створює певний напрям. І далі певна група російських націоналістів, то що не шовіністів, саме націоналістів, де зібралися в ту групу, які добровільно захотіли воювати проти Путіна. Так склалося, що вони воюють в складі Збройних сил України. І реально воюють. Дуже засекречена ситуація з Лігою Свободної Росії, яка є в складі Головного управління розвідки. На превеликий жаль, пан Кирило Буданов зруйнував саму розвідку, на мій погляд. Це моє оціночне судження, нехай буде. Але він спецслужбіст. Він раніше сам служив як представник спецслужб. І він це знає, і тому він створив, на мій погляд, непогану, саме з російських полонених в першу чергу, а далі і тих, хто хотів приєднатися, спецпідрозділ Ліга Свободної Легіон Свободної Росія. Чи я вірю в їхню готовність будувати вільну Росію? І так і ні. З одного боку, вони хочуть позбутися Путіна. Вони вважають, що Путін знищив Росію. Ну, в чомусь так, Путін привів до такої руїни, до якої ніхто не міг привести. Але з другого боку, ну, що вони хочуть далі будувати? Знаєте, зараз вони союзники, зараз вони з нами разом воюють. В близькому майбутньому вони будуть перетворюватися на попутчиків, а потім, може, ми і зовсім розійдемося. Але, ну, їх не поважати не можна. Вони пішли воювати за Україну. Те, що відбувається зараз там, в Брянській області, ну, це не є їхня власна ініціатива, ми це розуміємо. Наші офіційні особи говорять правильно. Ще раз кажу, я можу критикувати Буданова, але коли він і його всі представники кажуть, нас там нет, вони дуже правильно кажуть, це є гібридна війна. Ми зараз даємо здачі Москві точно тим, чим вони били по нас в 2014 році. Ми їм влаштували гібридну війну. Нас там нема. Там ваші російські громадяни, вони всі росіяни. Що ви хочете? Вони піднімають революцію. Це революція проти путінського режиму. Це все правильно сказано. Але коли говорять люди, які не наділені офіційними повноваженнями, я таким не є, ви такими теж не є, ми маємо право собі говорити правду. Це не матиме жодного значення, це наші оціночні судження, не матиме значення для міжнародної політичної якихось обставин. І тому, насправді, ну, це є певна спецоперація на території ворога під, ну, навіть не зовсім під чужими прапорами, тому що прапори все-таки фактично наші.
А де ж оце границя на замки, ну ви ж пам'ятаєте, та? І тому подібна штука.
А оце вже якраз і є позитив.
Ми не військові експерти, але там.
Це якраз і є отой позитив цієї операції. Розвінчати міфи путінські і нанести удар під дих. Так, це дуже болісно. Ну, єдине, що сподіватися, що раптом вся Росія встане отак і відшелисну шепу і скажуть, как? Путин не способен защитить россиян. Как такое случилось? <laughs> Оказывается, Путин недееспособен, он не выполняет свои функции. Такого не буде. Про таке говорять окремі люди в Білгородській, Курській і Брянській областях, і то в основному вони говорять там проти своїх губернаторів. От Гладкова матом шкриють, як тільки можна. А Путіна, я щось так наслухався, по різних пабліках пошукав, не знайшов, щоб Путіна згадував негативним словом. А чуть-чуть далі Уже в Воронежській області всі прекрасно знають те, що їм сказали з їхнього ящика. А там звучить просто: влезли какие-то там диверсионные группы, их разгромили, огромные у них потери, у нас потерь нет, только мирный там один человек погиб і все інше. Все прекрасно, все хорошо, Міністерство оборони чудесно действует. Тобто, насправді, на широкий обшир Росії це ефекту, що, виявляється, ви зовсім не захищені, ще не дасть, але це вже розхитує. Тобто вже пішов працювати дуже тихо сарафанне радіо в найстрашнішому для них пункті. Війна перемістилась на нашу територію. Пригадуєте, Друга світова. Сталін, знаючи певні комплекси свого населення, він їх готував до чого? Війна завжди буде тільки на чужій території. І совєтські граждане, о, ура, убивати когось на чужій території, це їм дуже подобалось. А коли війна проходить на вашу територію, появляється страх. І от зараз росіянам оця акція, яка відбулася, вона має внести перше страх, друге показати, Міністерство оборони не спроможне їх захистити взагалі армія. Пункт третій – внести певний роздор. Я хочу нагадати, губернатор Гладков – людина, яка дуже зближена з Пригожиним і зараз криє Міністерство оборони, ну, по повній програмі.
Ви згадали Гладкова, цього губернатора. Значить, він давав оце, в нього був стрім, спілкувався з мешканцями Бєлгородщини. Один з мешканців поставив запитання, мовляв, а де наше Міністерство оборони і так далі. Ці питання ставлять на адресу керівників, а тим більше про ці зуби дракона і тому подібні речі.
Угу. На Білгородській області тільки потрачено на оборонні певні укріплення 10 мільярдів рублів.
10 мільярдів.
Це десь в районі 125-128 мільйонів доларів за офіційним курсом. От щоб просто уявити, вони по суті вкрадені, вони нічого абсолютно не дали. Тим більше зараз, коли заходи відбулися ще на двох ділянках, включаючи там село Шебекіно. А треба глянути, Шебекіно – це вже дуже близько від траси Харків-Білгород.
Білгород.
І звідти є пряма дорога, яка виходить на цю трасу, там 35 кілометрів до Білгорода, якщо довкола, то й 30. Ну, треба розуміти, що це є удар. Але тут якраз історія в чому? На Росії є питання стопроцентної обов'язкової лояльності персонально Путіну. А нижче Путін сам стравлює своїх бояр. Це для нього типово. Це не типово для України, але це завжди було типово для Росії. Зверху сидить цар, який бояр на бояра натравлює. І він дуже довго натравлював офіційних армійських на пригожинських. І зараз Гладков, який не тільки він, а всі кілька оцих північних губернаторів при українському кордоні, вони тісно пов'язані з Пригожиним. Він їх підфінансовував, він з ними там проводив певні навчання в них і тому подібне, він створив якесь там ополчення, яке виявилося теж нікчемним, нічого з нього немає, не видно. Але, ну, до речі, їм і зброю не дали, вони зараз дуже на це нарікають. Але Гладков зараз грає ту роль, яка в нього скоординована з Пригожиним. Ця роль не є антипутінською, тому вона толерується. Він матом криє російську армію. В принципі, це добре, це вносить додаткову певну лінію роздору. Просто треба розуміти, якщо ми сподіваємося, що цим входом на їхню територію підрозділи, два підрозділи, Легіон і корпус, почнуть якусь, ну, виокремлення певних територій великих, заняття великих місць, цього не буде. Все питання в тому, що це має бути дуже потужна інформаційно-психологічна операція проти ворога. Вона свій ефект уже дала, який могла дати. Цих людей зараз треба відводити. Зараз туди підтягнуть війська. Так я розумію, що туди підтягнули Олександра Лапіна, який, ну, треба йому віддати належне, він дійсно тупий.
Ручками махає, шеврони Радянський Союз, прапор Радянського Союзу на руках і вперед за родину, та.
Та, він махає. Та. Він абсолютно бездарний, він робить постановочні шоу за 20 кілометрів від місць сутичок, він демонструє там, він йде посередині дороги і кричить, а там солдати хапаються за парканами, він кричить: туди, туди, там по двоє, по троє.
Без Сталіна там обійшлось, звісно, ну ладно. Там.
Ну, слухайте, це такі шоу, знаєте, дуже дешеві, але річ вся в тому, що все одно туди підкидаються війська. Це не сильно змінить нас, це не забирають війська з Бахмута, це забирають з Луганського напрямку, де і так в нас зараз більш-менш рівновага збережена. Нічого не зміниться, але там скоро буде достатня насиченість артилерії ворожої і танків, і БТРів, і вони просто знищать фізично всіх представників, які зайшли туди з України. Їх треба виводити. Ну, оця ніч – це остання, коли їх треба звідти вивести терміново. Вони зробили свою роботу. А якщо вони раптом, доки там буде цей Олександр Лапін ловити якихось диверсантів по лісах і підривати на мінах свою техніку, зайдуть раптом в Курську область, а в Курській, вибачаюсь, в Брянській, біля Гоголівки вони там засвітилися, там йде тріскотня, там стріляють з автоматів зараз. Якщо вони там раптом зайдуть, доки туди будуть перекидати війська, зайшли, швиденько вийшли, зайшли в Брянську область. Ну, Воронезьку не зайдемо, тому що Воронезька примикає до окупованих територій, але отаким чином потролити їх, це буде той тролінг, від якого вже врятуватися буде неможливо. Головне, щоб тут не переграли на одній операції, тому що якщо там підуть серйозні втрати, і рашисти зможуть це показати реально, а не поки що тими брехливими відиками, це буде програшна операція.
В ній, ми розуміємо, на території Російської Федерації країни-терориста є багато стратегічних об'єктів, і, зокрема, зараз я про Білгород-22, там є абревіатура в них цифрова. Взагалі, вчора і позавчора навколо цього об'єкта там розгорілась така дуже доволі серйозна дискусія. Хоча я розумію, що це тонка тема, і тут дуже треба бути уважним і обережним, тому що багато хто з експертного середовища зазначає, буде мати серйозні проблеми з нашими стратегічними партнерами, якщо хоч пальцем доторкнемось, тому що питання поставлять тоді обов'язково.
Угу.
А як українцям, всім тим, хто нас дивиться, в світлі там новин і подій, які ми бачили на Білгородщині і так далі, і коли вже з'явилась така дискусія, що слід розуміти з вашої точки зору, суб'єктивної точки зору?
Значить, ну, перше, що стосується ядерних об'єктів, ми можемо себе потішити тим, що ми їх налякали наближенням до тих ядерних об'єктів, а тут ви абсолютно праві. Це буде проблема з нашими західними союзниками. Вони і так не задоволені цим входженням. Судячи зі слів речника Держдепу, Буквально перед цим Зеленський зустрічався з Байденом, і це була неузгоджена акція. Треба розуміти, якщо вони нам настільки допомагають у всьому, в тому числі геополітично, не тільки фінансами і зброєю, ми якось повинні рахуватися. І це є річ, яка стала підставою для Байдена. Зараз їм тикають. Більше того, наші не порахували елементарної речі, яку мали порахувати. Байден, всі вони сказали, добре, якщо це робиться без американської зброї, все можна зробити. Ну давайте розуміти, що так чи інакше, не тільки ми захоплюємо трофейну зброю, десь під Бахмутом, десь біля Авдіївки, де завгодно попав в руки ворогу трофейний наш БТР американського виробництва.
Чи Хаммер?
Та, і вони його підремонтували. Ну, навіть не треба підремонтувати, просто погрузили на вантажівку, нехай навіть розбитий. Привезли його зараз в Білгородську область, вивантажили там, де тільки що були ще наші бійці, і демонструють всім: смотрите, вони воюють з американським оружием. Це реальний факт. Вони показують американський БМП на Білгородщині. Я розумію, що їх...
Ви це відео Міністерства оборони РФ маєте на увазі, так?
Там не було американських БМП. Вони воювали в основному на старих радянських, на тих, яких можна там, яких нема в нас проблеми. Вся проблема в тому, що коли ви робите подібну річ, це питання до пана Буданова, ви прорахуйте, будь ласка, всі можливі наслідки для своїх союзників. Те, що в них, ви знаєте, що в них є трофейні, нехай навіть розбиті, українські військова техніка американського виробництва. Вона там появиться. І ви не відіб'єтеся від цього. І це проблема наша з американцями. Нам то наплювати, що там в них є трофейний, звідки воно взяте. А для американців це проблема. І от цього це треба прораховувати. Я просто хочу нагадати, ще раз кажу, я бачу за цим організаційні здібності пана Буданова. Ну, давайте згадаємо, що в нього є в активі, власне, в пасиві. В активі я не можу згадати жодної успішної операції. Взагалі, просто жодної взагалі. Перше, рейд, Кримський рейд 16-го року. Страшний, провальний. Всі загинули, один єдиний в кінцевому рахунку після повернення ще теж був вбивство. Єдиний Буданов з усіх, хто брав участь в рейді, лишився живий. Рейд провалений. Хоч хтось здав, хтось злив. Наступне, спроба взяти Зміїний. Перша. Провалена, загинули кращі наші аси, кращі спеціалісти, дуже серйозні втрати. Повністю провал. Це була безнадійна спроба. Спроба кинути іноземний легіон в Сіверськодонецьк. Слухайте, всі програші, всі поразки України після перших днів, коли вони просто заповнювали нашу територію, не підготовлено все, всі інші, вони зв'язані, ні разу не були зв'язані з Збройними силами України. Збройні сили України не програли жодну битву. Всі битви програні, програні ГУРом. Всі. Я згадав Зміїний, я згадую вам Сіверськодонецьк, коли кинули іноземний легіон, щоб його врятувати від оточення, зняли з Золотого наші підрозділи, і після того ми втратили Лисичанськ. Це був провал цілої тактичного відділку фронту. Далі Спроба звільнити Запорізьку АЕС дуже неграмотно побудована, провальна. І от зараз оця акція. Я дуже хочу, щоб це була перша пана Кирила вдала операція. Дуже хочу. Але для цього треба вчасно вийти. Поки що вона дала позитивний ефект, можна аплодувати. І психологічно.
Та зберегти життя хлопців поки що.
Та, ну та, але там є реальні люди. Їх не можна там лишати довго. Вони не можуть воювати проти регулярної великої армії. Тому їх треба терміново забирати і далі тролити рашистів по трьох областях в різних місцях. Ну хай їм там буде скрізь вже по ночах сниться українські там ДРГ.
Так, ну і до ще одного питання, яке я хотів вам поставити, Тарас Вячеславовичу, трошки на іншу тему, але про диктатора і нашого ворога, про злочинця, який обов'язково постане перед трибуналом. Значить, вчора він зустрівся з головою Конституційного суду. Це ж трішки з історії, так?
Угу.
З цими картами всіма і так далі. Хоча, в принципі, цю карту можна побачити і в інтернеті, зразків є. Людовика, значить, де нібито за версією і очільника Конституційного суду країни-терориста, і в черговий раз за версією цього диктатора України тоді, в 17 столітті, <laughs> ну, читати не вміють хлопці, розумієте, не існувало. Що це було взагалі і що це за чергова показушна зустріч про історію?
Слухайте, ну кожен диктатор пробує себе показати, що він ще в чомусь ще має якусь здібність. Пригадуєте по Сталіну? От навіть пісенька зеківська така була, досі пригадую окремі фрази. «Товарищ Сталин, вы большой ученый, в языкознании познавших толк». Сталін написав працю «Проблема языкознания». Чи язикової науки, чи ще щось там такого. Ну, те ж саме з цим. Ну, цей пробує калькулювати двох своїх попередників-вчителів. Його вчителі у внутрішній російській політиці – це є Сталін. У міжнародній політиці, особливо військовій політиці, це є Гітлер. Він копіює їх просто до тупості. І Сталін розказував про національні отношення, там щось в історію ліз, і Путін мусить це робити. Він переконаний, його переконання, що він створює імперію, він її будує, він утверджує, возвращатель земель, і він під це, як будь-яка імперська наволоч, мусить підганяти якусь відповідну базу. Давайте згадаємо, з кого це почало. Ну, почалося раніше, але Катерина II, біснувата, що вона перше зробила? Вона вилучила і знищила повністю ці велетенський масив історичних грамот, які мали неймовірне значення для історії, які не вкладалися в їхню рашистську ідеологічну схему іменно Руської імперії, а не Київської, Великої князівської імперії, в якій Росії навіть натяку ніякого не було. Вона це знищила. Натомість працювала ціла колегія, яка переписувала історію, створила фальсифіковані історичні документи. І на ній побудована сьогоднішня російська історіографія. Вони це робили. Коли московити в 39-му році минулого століття прийшли, поділивши з Гітлером тоді ще Європу, прийшли в Західну Україну. Вони першим ділом вишукували бібліотеки, де були історичні хроніки. Страшна історія.
Лаврів, село маленьке в Карпатах Бойківських, Лаврівський монастир, князівський, побудований князем Левом ще. Там зберігалася неймовірна бібліотека, яку почав формувати князь Лев. Це вся історія західної частини, та не тільки західної частини і України з 12-го, 13-го, навіть давніших періодів рукописи. Це було негайно спалене. НКВДисти мали спеціальний наказ, вони це все вишукали, вони дуже добре стежили, щоб ніхто не виніс, не перепродав. Вони знищили повністю. Це, ну це, знаєте, це порівняно до знищення Олександрійської бібліотеки султаном Сельджуком. От це десь приблизно та сама історія. Вони пробують знищити чужу історію і написати замість неї свою. І це робить Путін, але треба просто віддати належне. Там ті хоча б мали якусь імперську велич, а цей, ну, ботексний, дрібний, нікчемка така, знаєте собі, такий прищик, в якого все й виходить отак примітивно.
Терорист.
Він тупо навіть не глянув, що там написано «Україна козацька». Так її кордони не співпадають з нинішніми.
Земля українських козаків України.
Тільки з того боку, де вони на що претендують, ніякої Росії не було, ніякої Московії не було. Там татари.
Але цікавий
Татари їм ненависні, займають половину України нинішньої, так, правда. А Московія, знаєте, там є теж на тій карті маленький кусочок на болотах біля Клязьми.
А з Пітером що?
Та.
Правильно, в складі Швеції.